Друзі, знову на фестивалі я зустріла неймовірних людей і зустріла тут Женечку. І вона вам зараз розповість про свою неймовірну продукцію.
Доброго дня! Хочу вас познайомити з неймовірно класною продукцією компанії Fitline. Це німецький виробник, це вітамінно-мінеральні комплекси, які надають нам життєво необхідний обмін енергії. І ви, вживаючи цю продукцію, будете просто на висоті, будете найщасливішою, найенергійнішою людиною, яка бажає жити і рухатись вперед.
І зараз ми трошки подивимось на цю продукцію.
В цій продукції є декілька лінійок, які життєво необхідні для нашого організму. Оце базові комплекси, які необхідні, покривають 80% всього необхідного для нашого організму на день. Activize – ранішній енергічний комплекс, Restorate – вечірній, який дозволить вам відпочити, виспатися і вранці проснутися оновленою людиною. І Basics – це клітковина, те саме цінне джерело, яке для нашого кишківника надає всі необхідні пробіотики, пребіотики, поновлює і поповнює весь необхідний комплекс на день. Далі лінійка для дівчаток, далі лінійка для дівчаток, для жіночок. Класний Woman Plus, який вийшов тільки у січні місяці. Це розроблено науковцями така технологія, коли жінки не відчувають різні негаразди, які можуть бути під час переміни циклів. Є для чоловіків комплекс, теж надає мужню енергію і заряд на цілий день. Всі баночки розраховані на місяць. Це спрей, який захищає нас від усіх бактерій і вірусів. Сі-баланс, це нормалізує углеводний обмін. Цей комплекс від целюліту, але це не масла омега-3 і Q10. Можна окремо або дуо, це два в одному, це те ж саме омега і Q10. Вони водорозчинні, вони не жирні. Розроблено із Водорослей. Вирощуються водорослі в спеціальних умовах і розробляються ці препарати. Це все працюють над цим науковці, все запатентоване. Технологія NTC показує, що це все працює на клітинному рівні. На кожній баночці є QR-код, за яким можна перейти і подивитися офіційну інформацію на сайті. Далі комплекс волосся працює як зсередини, так і ззовні на волосяні фолікули. У кого під різними впливами випадіння волосся, там після стресу або ще якихось факторів, дуже гарно працює. Навіть у кого початкова седина, при вживанні цих препаратів і при втиранні фолікули волосяні, волосся темніше, тобто меланін восстанавлюється. Протеїновий комплекс дуже смачний. До речі, він заміняє вечерю. В основному все в водорозчинних порошочках. От тут видно, мірна ложечка є. По кожному комплексу прописане дозування на баночці. Ми теж можемо проконсультувати, скільки треба його вживати. Але є і капсульовані. От Топ-Шейп якраз далі Дедрінк. Дедрінк – це детокс. Це якщо багато зараз впливів на організм іде, коли треба зняти інтоксикацію, якби чистку провести. Інформацію по кожному із препаратів, по кожному з комплексів. Можна багато чого прочитати, запитати питання, так що, будь ласка, звертайтеся, з задоволенням допоможу.
Я зроблю посилання на вашу сторіночку, і мої підписники зможуть перейти і на вашу сторіночку теж.
Так, дуже дякую. Супер, супер, супер. Буду дуже рада.